Сьогодні ми у Києві, у клініці Rhino, де 25 вересня відкрили перший в Україні центр відновлення слуху для військових. Тут допомагають бійцям, які частково або повністю втратили слух внаслідок бойових дій. Часто ця проблема лишається непоміченою. Якщо немає повної глухоти, бійці можуть навіть не здогадуватися про неї. Саме тому своєчасна діагностика та лікування є критично важливими. Центр допомагає бійцям пройти повну діагностику, консультації та, у разі потреби, слуховідновні операції. Всі процедури безоплатні за підтримки благодійного фонду «Півник».
Ми відновлюємо слух військовим. То це стосується як порушення проведення звуку, відновлення цілісності барабанних перетинок. Також наша клініка надає повний спектр хірургічних та амбулаторних послуг саме по лор-профілю. Ми вузькоспеціалізована клініка, яка займається саме лор-патологією будь-якої складності. Справа в тому, що вибухова травма, вона найчастіше зустрічається, ми називаємо цю травму невидима травма війни. До нас приїжджають уже стабілізовані пацієнти. Це не та проблема, на яку звертають увагу в першу чергу. Проте це суттєво погіршує реабілітацію пацієнтів. Це сенсорне чуття, яке погіршує як адаптацію, соціалізацію військовослужбовців, так і, якщо не лікувати цю проблему, може привести в довгостроковій перспективі до досить серйозних наслідків та ускладнень. Станом на сьогодні в клініці Rhino ми прооперували успішно вже більше 100 військовослужбовців і відновили їм слух. Всі консультації для військовослужбовців, які отримали вибухове поранення та мають проблеми зі слуху, проводяться абсолютно безкоштовно, так як і всі можливі тести для діагностики слуху. У нас працює лікар-сурдолог, який визначає ступінь зниження слуху, та на ці дані ми опираємося при плануванні оперативного втручання. Також, в принципі, будь-якої складності хірургія вушка представлена в нашій клініці. Ми помітили, що є дуже великий запит на таку хірургію і започаткували благодійний фонд, де акумулюємо кошти на покриття собівартості таких оперативних втручань. Це суттєво допомагає нам збільшити як і об'єм, так і якість надання допомоги військовослужбовцям з вибуховою травмою та зниженням слуху.
Історія створення центру розпочалася минулого року з проведення першої безоплатної операції для пораненого військового. Успішний результат показав, наскільки велика потреба в таких послугах, і став підставою для відкриття окремого центру.
Да, и правда.
Краще стало?
Да, пропала бочка эта. Боже, я вас чую, да.
Ну, бачите, як гарно.
Лікарі наголошують, наразі в Україні працює не більше 30 фахівців, які можуть проводити такі операції. Тому новий центр – це шанс пришвидшити допомогу і збільшити кількість захисників і захисниць, яким можна повернути слух. За планом, тут щороку виконуватимуть до 1000 операцій і таким чином відновлюватимуть якість життя тих, хто захищав нашу країну.
Пацієнт звернувся після вибухової травми, у липні отримав вибухову травму з порушенням цілісності барабанних перетинок.
Я військовослужбовець 15-го мобільного прикордонного загону. На службі я з 19-го року, тому майже все своє життя на службі. Я оператор БПЛА. Перебуваючи на позиції вночі 29 числа липня, по нашій позиції був приліт керованої авіаційної бомби. Буквально в той же момент почув, по-перше, що в мене є осколкове поранення, а по-друге, що я дуже, дуже погано чую. Я лікувався в Києві у 8-й лікарні. Там був мій побратим із дуже схожим пораненням, але він уже завершував лікування, і щоб відновити слух, він шукав варіанти відновлення. І знайшов клініку Rhino, ми з ним дуже добре здружилися, і він мені розповів про цю клініку.
Ліве вушко, там складна ситуація, там тотальний дефект барабанної перетинки, барабанна перетинка практично відсутня повністю. Судячи зі всього, є невеличка травма слухових кісточок, але це все під час операції ми зможемо відновити. При вибуховій травмі зазвичай уражається і проведення звуку, і сприйняття. І, на щастя, слуховий нерв у нас працює добре, тобто у нас досить гарні шанси на відновлення слуху. Хотів вам два слова розповісти про саму операцію. Ми будемо використовувати методику трансплантації, ми використовуємо фасцію скроневого м'яза, яку підкладаємо під травмовану перетинку. За рахунок цього нова перетинка буде щільніша і вона буде ось цим екраном, який буде передавати звук. Для того, щоб прооперуватись військовому, треба пройти певні кола пекла, взяти направлення на хірургічне лікування. Військовий не може просто так сказати, ну все, я пішов на операцію, до побачення. Йому треба вибути з військової частини, отримати направлення на хірургічне лікування. Я вчора консультував пацієнта на фронті, прямо з бліндажа в онлайн форматі. І деколи такі операції переносяться, деколи пацієнти, на жаль, отримують додаткові вибухові травми. От була нещодавно теж ситуація, ми запланували операцію, пацієнт пише в WhatsApp: Дмитро, вибачте, я отримав вибухову травму, я вже в Дніпрі лежу, переносимо нашу операцію. Зазвичай шлях військового виглядає наступним чином. Коли є фіксація такої травми, зазвичай на етапі уже вузькоспеціалізованої допомоги Пацієнт відчуває, що слух втрачено або знижено, і є констатація факту травми барабанної перетинки або зниження слуху. Можна стелефонувати до наших адміністраторів, вони запишуть на зручний час. Ми консультуємо як онлайн, так і офлайн. Записуємося, встановлюємо діагноз і плануємо дату оперативного втручання. У пацієнта є номер телефону нашого ось такого сервіс-менеджера, знову ж таки адміністраторів, які завжди на зв'язку 24/7 і допомагають підготуватися до такої операції. Пацієнт прибуває в день запланованої операції, ми проводимо додатковий передопераційний огляд, госпіталізуємось, якщо необхідні якісь додаткові аналізи чи тести, також ми їх тут проводимо. І, власне, проводимо оперативне втручання. Це так звана fast track surgery, тобто хірургія одного дня. Якщо все пройшло добре, на наступний день ми пацієнта відпускаємо додому. Тобто ми надаємо всі рекомендації, також післяопераційний пакет медикаментів ми надаємо пацієнту абсолютно безкоштовно, і вони собі з цим пакетом медикаментів їдуть додому на реабілітацію, на лікування. Є три ключових візити, які обов'язкові. Це сьомий день на зняття швів, це 30-й день для перев'язки і першої оцінки результатів лікування та перевірки слуху, та третій місяць, коли ми констатуємо факт одужання, тобто остаточної реабілітації.
Сьогодні ми провели слуховідновлюючу операцію нашому військовослужбовцю, який постраждав від мінно-вибухової травми, отримав перфорацію барабанної перетинки. Сьогодні ми оперували праве вушко, у нього була велика центральна перфорація барабанної перетинки, і нашим завданням було відновити цілісність цієї перетинки за допомогою трансплантату. Ми брали фасцію скроневого м'язу і формували із неї трансплантат нової перетинки. І, власне, очікуємо відновлення слуху, сподіваємося, до тієї норми, яка була перед отриманням травми. Операція тривала у нас десь годину часу, пацієнт був в наркозі, все пройшло супер, тому сподіваємося на краще.